Задача десять шістнадцять. Людина біжить зі швидкістю шість метрів в секунду, доганяє візок, ось наша людина біжить, доганяє візок, стрибає на нього, з якою швидкістю рухатиметься візок разом після цього маса людини шістдесят, маса візка сорок кілограмів. І так, ве один шість, ве два один, шістдесят і сорок. Все зрозуміло, що дано. Ось візок, він їде швидкістю ве два. Ось людина, вона біжить швидкістю ве один. Все в одному напрямку. Тому можемо записати зразу без векторів ось таке, що ем один ве один момент людини і ем два момент візка складаються. І маємо нову швидкість і загальна маса. Звідсіля зразу маємо швидкість. Оце поділити на оце. І так, шістдесят на шість на шістдесят, один на сорок і поділити шістдесят плюс сорок. Ітого чотириста поділити на сто буде чотири метра на секунду. Ось така буде тепер швидкість візка з людиною у ньому. Задача десять сімнадцять. Яку мінімальну роботу треба виконати, щоб поставити вертикальну трубу, що лежить на землі? Довжина труби чотири метри, маса двісті кілограмів. Маємо центр ваги, який буде підніматися на висоту H. Бачите, труба стоїть вертикально. H, зрозуміло, що буде половину від довжини труби. Таким чином, робота буде рівнятися тій енергії, яка зміниться в положенні нашої труби. А яка потенціальна енергія зміниться? Підніметься центр ваги вище, і тому енергія труби стане ем же аш. Це і є наша робота. Змінити її потенціальну енергію. Тобто затратити роботу на зміну енергії. Тому А буде рівнятися ем же аш пополам.
І звідсіля двісті вага, десять G, чотири на два – це висота центра мас. І це буде чотири тисячі або чотири кілоджоуля. Задача десять двадцять один. Ожеледь призвела до зменшення коефіцієнта тертя об дорогу від нуль цілих чотирьох десятих до нуль цілих нуль восьмих. У скільки разів треба зменшити швидкість руху автомобіля, щоб його гальмівний шлях залишався незмінним? І так, є один коефіцієнт тертя і другий коефіцієнт тертя. Треба подивитись, як треба змінити швидкість. Тобто ві один була, а ві два буде при отакому коефіцієнті тертя. Що у нас мається? Мається то, що енергія рухаючого автомобіля в першому випадку от ем ві один квадрат на два. А енергія в другому випадку, коли він знизить свою швидкість ем ві квадрат два на два. Це кінетичні енергії автомобіля. Щоб його зупинити, треба зробити роботу таку, щоб ця енергія була равна нулю. Тобто автомобіль остановився. І так, для першого випадку А один буде F, сила тертя на шлях. Сила тертя мю один ем же ес. В другому випадку друга сила вже, яка може тільки при цьому коефіцієнті тертя, буде мю два ем же ес. Маємо дві роботи. І так, робота прирівнюється до енергії. Робота треба виконати, щоб погасити оцю всю енергію. Приравнюємо цю енергію до цієї роботи. І так, М В один два квадраті на два, мю один ем же ес. Для другого випадку друга швидкість і другий коефіцієнт тертя. З цієї формули шукаємо швидкість ві один. Маємо корінь із два мю же ес. З цієї формули шукаємо ві два. Маємо корінь із два мю же ес. Як тут шукати, питань нема. Як знайти оце В? Перенести, перенести, розділити і все.
Буде так. Ой, по-моєму, я тут щось загубив. Зараз підправлю. Ні, ну все. Два, отак от, два М отут пропустив. М, М. Вони скорочуються сім М і остається отак. А я не записав, а наче скоротив. Далі маємо ці дві формули для швидкостей. Ділимо ві один на ві два. Підставляємо вот это ві один, а вот это ві два. І тут у нас получается корінь із мю один на мю два. Підставляємо наші цифри, маємо корінь з п'яти. Корінь з п'яти це два двадцять три або приблизно два і два рази. Ось так. Так, тут я все підправив, тут підправив. Значить, рішення правильне.